Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Тішусь, що ви до мене завітали. Дивіться, які цікаві новинки є в Аврорі. Такі вазони штучні з квітами. Хочу вам поближче витягнути, бо там поличка кидає тінь і не видно всієї краси. Ціна сто дев'ятнадцять гривень, не акційна. Такі камінчики, але вони є склеєні, не висипаються. Кольори в асортименті. Такі штучні вазони. Схожа в них тематика, але ці листочками без квітів. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Свічки нічники, вони працюють від батарейок. Батарейки вже входять у комплект. Ціна сорок чотири гривні. Має таке миготливе світло. Такі манюні по п'ятнадцять гривень. Теж миготять. Мені цікаво, якщо, наприклад, ось таку свічечку поставити в хатинки. Знаєте, є такі для звичайних свічок. Буде гарний ефект. Календар вічний, дерев'яний. Ціна сорок дев'ять гривень. Така новинка – кондиціонер парфумований Сілан. Об'єм п'ятсот сорок мілілітрів, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Порошок для прання Сама парфумований, без фосфатів, триста п'ятдесят грамів, тридцять чотири гривні. На галу аквапудра триста грамів, акційна ціна тридцять три гривні. Капсули Аріель дванадцять штук, двісті чотирнадцять гривень. двадцять дві штуки триста сорок дев'ять. Персіл тринадцять капсул чотири в одному за двісті дев'ятнадцять. Засіб для миття підлоги Сана один літр за тридцять дев'ять. По шістдесят чотири гривні скетчбук, формат А п'ять, сорок шість аркушів на спіральці з різними квітковими зображеннями. Прорізувач для зубів дитячий, ціна тридцять чотири гривні, є різної форми. Такі по сорок чотири гривні. Є банан, груша. Лак для волосся Schwarzkopf Taft сто сімдесят одна гривня. Були ось такі гелі, а тепер вони є в менших об'ємах. сто мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Фарба для волосся Авена шістдесят сім. Фарба Сіос сто п'ятдесят вісім гривень.
Фарба для волосся Garnier Color Sensitive сто дев'ять гривень. Це нові акції на полицях з другого по восьме жовтня. двадцять сім гривень коштують ватні диски, в упаковці сто двадцять штук, торгова марка Сафі. п'ятдесят штук за чотирнадцять гривень. дев'яносто три гривні коштує антиперспірант Rexona спреєм. Антиперспірант Nivea, також спрей дев'яносто сім. Rexona по п'ятдесят вісім гривень, антиперспіранти кулькові, Dove п'ятдесят дев'ять. Dove стік жіночий сто дві гривні. Нівея чорне та біле, антиперспірант стік сто двадцять шість гривень. Такі антиперспіранти. Торгова марка Ловіт, дезодоранти за дев'яносто дев'ять. І такий варіант теж дев'яносто дев'ять гривень. Нівея антиперспіранти жіночі кулькові п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Фа шістдесят дві. Нівея антиперспіранти спреї чоловічі дев'яносто одна гривня. Old Spice по сто чотирнадцять гривень. Спреї сто п'ятдесят мілілітрів об'ємом. Нівея Men дев'яносто одна гривня. Рексона сімдесят три гривні кулькові. Нівея по шістдесят, Фа сімдесят. Так незвично, що Фа дорожче, ніж Нівея. Тут просто більший відсоток знижки і так виходить, що Фа дорожче, ніж Нівея. Ось так. вісімдесят чотири гривні коштує нитка зубна Oral-B. Зубна паста Aquafresh об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів за сімдесят чотири гривні. Colgate зубна паста Max Fresh, Max White по сімдесят п'ять мілілітрів сімдесят чотири гривні. Colgate такий варіант п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять. Лакалут Basic дев'яносто дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. І багато є акційних Blend-a-med три ді White зубних паст шістдесят дві гривні сімдесят п'ять мілілітрів. Oral-B сто двадцять дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів і лісовий бальзам Total комплексний сімдесят п'ять мілілітрів тридцять п'ять гривень. Жіноча гігієна та на прокладки урологічні десять штук сорок чотири. Такий варіант двадцять вісім штук вісімдесят дві гривні.
Натурелла щоденні п'ятдесят дві штуки дев'яносто дев'ять, Діскріт сто штук сто двадцять дев'ять. Щоденні прокладки Белла двадцять шість гривень двадцять штук. Белла Фотінс також двадцять штук упаковці двадцять дев'ять гривень. Котекс щоденні в індивідуальних упаковках п'ятдесят шість штук дев'яносто п'ять гривень. двадцять штук сорок три гривні. І такі прокладки щоденні п'ятдесят штук сімдесят три гривні. Прокладки гігієнічні Bella Fourteens по тридцять дев'ять гривень десять штук. І також зі знижкою є тампони від Kotex. вісім штук, вони є різні, Super Normal Minim. Це їхній діаметр, розмір, ось так. Ціна п'ятдесят сім гривень за упаковку. Ватні палички Lady Cotton двісті штук двадцять дев'ять гривень. Always по дев'яносто дев'ять гривень, більші упаковки по двадцять штук. Белла сімдесят чотири гривні в упаковці двадцять штук також. Ну, тут менше, тут дванадцять штук, це є Always дев'яносто дев'ять. І я думаю, що ось ці теж акційні, чотирнадцять штук. А не акційні, сто дев'ятнадцять. Натурела вісімдесят дві гривні за чотирнадцять штук. Котекс по вісім-десять штук в упаковці за п'ятдесят три гривні. Ось такі шість штук сорок чотири. Бачу, що є на цінничку перерахунок, скільки коштує одна штука в упаковці. Бачите, ніби м, однакова ціна за рахунок того, що різна кількість і ціна за штуку різна. Котекс двадцять дві штуки нічні сто п'ятнадцять. Шампунь для волосся Head and Shoulders об'ємом чотириста мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Бальзам Гліскур Шварцкопф дев'яносто дев'ять. Суттєва знижка на Гліскур Шварцкопф спрей-кондиціонер сто сорок дев'ять гривень за двісті мілілітрів. Гель для душу Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири. Набір твердого мила Дуру сімдесят дві гривні чотири штуки по вісімдесят грамів. Grand Charm тверде мило, також набір п'ять штук по сімдесят грамів за тридцять дев'ять. Поштучно мило Дуру двадцять дев'ять гривень сто грамів.
Антибактеріальне мило Safeguard тридцять одна гривня. Сухий шампунь для волосся Шаума за сто двадцять вісім. Чоловічий шампунь гель для душу Old Spice об'ємом чотириста мілілітрів за сто тридцять три. Станочки для гоління Big Flex три сто тридцять чотири гривні, три штуки, три леза. Шампунь гель для душу Ecoline, об'єм чотириста мілілітрів, ціна сімдесят дві гривні. Акс по сімдесят одній гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. І Арко вісімдесят чотири гривні два в одному. Colgate Total набір зубних щіточок дві штуки п'ятдесят одна гривня. Так, ці ми вже з вами бачили. Угу. Три штуки тридцять дев'ять, одна штука теж тридцять дев'ять. Станки для гоління жіночі, чотири штуки в упаковці на три леза і ціна сто дев'ятнадцять гривень. Бальзам після гоління для чутливої шкіри. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень, Nivea Men. Пінка сто двадцять шість. Така новинка нещодавно появилася, і зараз це акційна ціна дев'яносто дев'ять гривень двісті мілілітрів. Для гоління Арко шістдесят шість піна. Також є Арко піна за шістдесят шість, гелі за дев'яносто сім і крем для гоління сорок гривень. Крем для депіляції тіла Леді Карамель двісті мілілітрів дванадцять в одному за вісімдесят вісім. Порошок для чищення зубів дев'ятнадцять гривень. дев'яносто дев'ять гривень коштує засіб для унітазу ДАК. Такі стікери. Вони у вигляді квіточки виходять. Гель для видалення нальоту та іржі Містер Профі двадцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Доместос один літр сто п'ятнадцять.